Як так, на трактор вчитися, жінка. Ну, але ж в теперішній час все можливо. Приходжу з роботи, <laughs> так як і в селі. В зимовий період, звичайно, менше роботи, але ну, допомога по господарстві батькам, уроки треба з дітьми зробити. А вже як літній період, звичайно, що є більше роботи, бо все ж таки і поле, і землі майже 4 гектари. Є і корова, свині, і трава, і пшениця, і ячмінь, і овес, і картопля, і буряк, і кукурудза. Ну, все, що потрібно в сільському господарстві, все садиться. До того є кінь, але то не то ж трактор. Ну, на даний момент чоловік знаходиться в зоні бойових дій вже майже 2 роки. Ну, звичайно, <laughs> без чоловіка важко. Ну, так як сільська місцевість, потрібні чоловічі руки. Ну і приходиться також брати таку роль чоловічу на себе. Про курси дізналася від Сергія Дмитровича, це місцевий фермер, який мені зателефонував, сказав, що набирається група жінок на трактористів, чи немає бажання навчитися. Ну, звичайно, <laughs> переживала, так якби, напевне, би і кожна жінка. Ну, ніби все вийшло, оскільки вожу автомобілем, то деякі навички були, то трошки було легше. <laughs> Ну, отримавши права, то я хочу і мрію, що мій чоловік повернувся, і ми купимо трактора і заживемо в мирі, здоров'ї і спокої.